Якщо ви втомилися від навчання та буденних справ, то зараз саме час провести кілька хвилин з каналом Тиса один. Гарний настрій та приємні враження ми вам гарантуємо.
Адже щотижня ми готуємо для вас максимум інформації, яка допоможе вам відкрити для себе все нові й нові куточки нашої планети. Це й загадкові, і екзотичні місця, а інколи неосяжні та незаймані цивілізацією. Тому залишайтеся з нами, ця мандрівка буде не менш захоплюючою, аніж попередні.
Оскільки нині маршрут нашої подорожі чітко визначений, тому кажу одразу, що той, хто є справжнім шанувальником мандрівок, мусить побувати в чудовій країні, яка зветься Чехією. Ця країна вважається однією з найкрасивіших європейських держав, в якій унікальна архітектура, вибудована століттями, дійшла до наших днів у всій своїй красі. Окремої уваги заслуговує столиця Чехії – Прага. Але крім цього міста варто відвідати і чеські курорти, а також здійснити екскурс і готичними храмами, величними замками та старовинними фортецями.
Побачити історичну архітектурну спадщину Чехії, думаю, Насте, нашим глядачам буде цікаво. Адже такий ансамбль архітектурних шедеврів, як в Чеській Республіці, рідко де можна зустріти. Тут можна доторкнутися до живого середньовіччя, послухати старовинну музику в готичних каплицях.
Власне, мені вже хочеться відвідати відомі чеські фортеці, які, до речі, були побудовані в дванадцятому-тринадцятому столітті для охорони державних кордонів, переправ і важливих торговельних шляхів. Загалом замки зводили на горі. Одним з таких є відомий Карлштейн, а також на високих скелястих обривах, як до прикладу Штернберг або замок Орлик. Саме екскурсію останнім ми вам пропонуємо здійснити просто зараз.
Знаходиться замок Орлик неподалік чеської столиці Праги. Замок Орлик – маленька королівська фортеця, яка свого часу була в якості оборонної споруди. Зведений він в тринадцятому столітті і був символом могутності і влади чеських королів того часу. У замку розміщувався королівський гарнізон, який, крім охорони, ще й стягував плату в королівську скарбницю за прохід по броду. Легенда, що розповідає про заснування замку, дуже красива. У ній йдеться про розбійника, маленького сина якого забрав одного разу орел на високу скелю. Після крутого і важкого підйому розбійник звільнив свого сина живим і неушкодженим. Цей випадок дуже вплинув на нього, оскільки згодом він кардинально вирішив змінити свій спосіб життя. На крутій скелі, де було гніздо орла, розбійник побудував фортецю і назвав її на честь цієї події – Орлик. Замок пережив декілька пожеж, а після реконструкцій. Теперішній його вигляд знайшов свої риси протягом двадцяти років з тисяча вісімсот сорок дев'ятого по тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік. З громадської фортеці замок перетворився на білосніжний чотирьохповерховий будинок неоготичного стилю, коли став родовим маєтком аристократів роду Шварценбергів. Орлик є приватною власністю Шварценбергів з тисяча сімсот дев'ятнадцятого року і по сьогодні. Незважаючи на те, що сімейство проживає у замку, фортеця завжди відкрита для відвідування. На території замку туристів завжди вистачає, адже розкішна біла будівля з прилеглим до неї не менш розкішним парком милує око мільйонам шанувальникам прекрасного. Цікаво те, що замок Орлик розташований високо на скелі мису, який оточений водами річки Влтави, і отримав свою назву за зовнішню схожість з орлиним гніздом.
На території старовинної фортеці розташовано немало цікавих експонатів, які розповідають і про історію власників замку, так і в цілому представляють історію того часу. Крім того, замок Орлика оточує мальовничий парк, витриманий в англійському стилі, а красені павичі із задоволенням розпускають свої хвости перед туристами.
З кожним разом все більше переконуюсь, що у кожної країни є своя історія. Відтак у кожної історії своя родзинка. Ось Чеська Республіка має дійсно неоцінений подарунок для мандрівників – це ансамбль архітектурних шедеврів. І погодьтеся, що подорож чеськими замками є незабутньою, адже тут за кожним каменем, за кожним предметом старовинного замку ховається своя цікава історія або таємнича легенда.
Про легенди, які ходять навколо інших чеських архітектурних споруд, ми поговоримо за тиждень. А зараз я вважаю час поповнити свої знання з англійської мови. Незважаючи на те, скільки вам років та яке у вас хобі, знати англійську зараз необхідно кожній людині. Отже, не перемикайте і вперед до знань.
Hello, children. Uh, today we will have A nice work today. So today we have a few topics. How are you today? Good. Good. Are you okay?
Okay.
Okay. Okay, let's start. Let's make some gymnastics. Okay, so touch your nose, touch your belly, close your eyes. Simon says, touch your nose.
No.
Simon says, sit down. Simon says, stand up. Simon says, jump. Jump, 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 stop. Simon says, sit down on your chairs. Okay, so this is a box. A box. A box. A red box.
A red box.
I'll take a fruit, apple, and the apple is in the box.
Apple. In
In the box. The apple is in the box.
Box.
In the box. Good. I take another fruit. Orange. The orange is out of the box. The orange is out of the box.
The orange is
Out of the box. Good. The pineapple is in the box. In the box.
In the, in the box.
In the A lemon. A lemon. So a lemon is in the box. In the box. Good.
In the box.
Okay, what color is the apple?
Red.
Red. Very good. Good job. What color is the orange?
Orange. Uh,
Orange. The orange is orange. Good. What color is the lemon?
Orange, orange.
The lemon. What color is the lemon?
Lemon.
No. What color is the lemon?
Yellow.
Yellow. Good job. Very good. What about the pineapple? What color is the pineapple?
Yellow.
Yellow and green.
Руки, руки, руки.
Okay, what do we do? Dance, dance. Okay, get ready. Put your right hand in, put your right hand out, put your right hand in and shake it all about. Do the hokey pokey and turn around. Bend down and touch the ground. Oh, do the hokey pokey. Oh, do the hokey pokey. Oh, do the hokey Knees, legs, toes, and clap, clap, clap. Good job, thank you. You can sit down. Okay, guys, thank you very much for your job. You did a great job today. So let's see you next week. Goodbye.
Сподіваюся, що вам сподобався урок англійської і тепер ваш словничок поповнився новими словами. Оскільки зараз англійська мова щільно впровадилася в наше життя, то в наступних програмах ми продовжимо її вивчати.
Ну і, звичайно, будемо мандрувати найкрасивішими та наймилішими оку місцями світу. А нам час прощатися, але рівно за тиждень чекаємо зустрічі з вами.
Вам, глядачі, велике спасибі за приємне товариство. Залишайтеся з каналом Тиса один і гарний настрій вам гарантуємо.